Привіт! Сьогодні на огляді молочний міксер GoodFood M F D одинадцять. Компактний, стильний і потужний – саме те, що потрібно для бару, ресторану чи кафе. Корпус виготовлений з алюмінію, виглядає солідно і водночас легкий. Має гумові ніжки, тож не буде ковзати під час роботи, навіть на вологій поверхні. Чаша з неіржавної сталі об'ємом один літр. Це оптимальний розмір для одного або двох молочних коктейлів. Вал робочого органу також із нержавійки, тож можна не турбуватись про корозію чи знос. Спробуємо приготувати класичний молочний коктейль. Закидаємо морозиво, молоко, трохи сиропу і вмикаємо. Міксер має дві швидкості обертання – вісім і шістнадцять тисяч обертів за хвилину. Перша для ніжного змішування, а друга для інтенсивного збивання молочних коктейлів або інших напоїв. Результат – ніжна повітряна текстура, усе змішується рівномірно і швидко, а головне – без розбризкування. GoodFood M F D одинадцять – надійний вибір для тих, хто цінує якість, простоту і довговічність. Саме те, що потрібно для професійної кухні. Якщо шукаєте молочний міксер, це точно варіант, на який варто звернути увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і не забудьте натиснути на дзвіночок. Далі буде ще більше оглядів корисної техніки.